Привіт, познайомився з дівчиною на Pure. Так. Вона лише зареєструвалась і не розуміла, як працює аплікація. Думав, що буде лише секс, але помітив, що пробує вкладатись в історію. Як мені відноситись до неї? Слухай, ну ти можеш, звісно, продовжувати історію з нею. Я зі скепсисом відношусь. Ти не, про... не питав у неї, а чому вона саме на Pure зареєструвалась? Чому не Tinder, чому не Badoo, чому Pure? Пам'ятаю, що ти проти, щоб ми сприймали дівчат з Pure серйозно, але дівчинка хороша. Дівчинка хороша, але чомусь зареєструвалась саме на Pure. Зі всіх інших можливих способів з кимось познайомитись, вона вибрала Pure. Ти, мабуть, вважаєш, що це не про що не каже, а я скажу, і я вважаю, що це каже багато про що. Ти поки що просто, скоріш за все, не дізнався якоїсь хуйової інфи стосовно неї, якоїсь неадекватщини стосовно неї. Тому, ну, якщо тобі на даний момент все подобається, якщо на даний момент ти сам вважаєш її хорошою дівчинкою, не треба слухати мене. Не треба слухати мене, чекай і дивись, що буде. Мій прогноз, що будуть проблеми. Якщо їх не буде, успіхів вам. Дивись, уважно дивись, що буде відбуватись. Уважно дивись, що вона буде робити, як буде ваша історія розвиватись. Не треба потім дивуватись, якщо щось випадково, так, знаєш, опа, і відбулось. Тоді ти зрозумієш, о, а що я думав? Ми ж познайомились на Pure. Але якщо все буде добре, нехай. Коротше, А, я вважаю, що буде вона проблемною дівчиною. Б, тобі можна це перевірити на практиці. Потім розповісиш. Перевір на практиці, як воно там буде далі відбуватися. На даний момент кайфуєш, на даний момент все ок, нехай воно так і продовжується. Але в момент, коли буде не ок, будь ласка, знайди сили цю історію завершити.